Коротше, погода супер. Іде дощ. Всім привіт, слава Україні, героям. Слава. Коротше, автопілот. Так в мене і не склалося, я не маю часу, то то, то все, я ніде не пропав. Оце датчик. Ну, треба його чуть-чуть, чуть-чуть вивернути, щоб він менше шкрабався. Датчик угла поворота колес. Я бігло то все показав. Гідроблок. Десь ще мокріє якась шлангочка, тільки що піджав, подивимося. Понаблюдаємо. Отаку защиту зробив. Сховав його. Отам модуль стоїть. Його. Ящик відсунули вперед, все чітко стало, все хорошо. Сівалка жде, йдуть дощі. Дощі — це наше все. Китаєць з бочкою, М Т з оприскувачем, цей з сівалкою. Коротше, все на стрьомі. На взльоті, так сказати. В тракторі не убрано. А чого в тракторі не убрано? Бо ми поросята. Не, не убирається нам з тракторі. Ну нічого, ми і справимося. Е, отакий монітор. Провода. Отут провода не допаковані до сих пор. Що не допаковані? Е, я ж казав, що поміняли нам антенну, бо наші Збройні сили роблять так, що рейвеновська антенна не працює. Працює, лише просто вона не ловить. Оцей модуль. Отут гіроскоп і то все діло. Зараз покажу антенку. Отак вона приклеєна. триста сімдесят друга кейсовська. <clears throat> Антенна беушна. Оце хлопці з центру агросервіс. З тою антенною були питання. Вони довго не, не думаючи, підкидають мені другу антенну, щоб я працював і нічого мене не тривожило. Бо гроші вкладені, все має бути чітко. За це хлопцям дуже велике спасибо. Отак. Ой. Правильно, нефіг, що я не то нажав, треба було нажати. Ей, запускайся. Чого іменно? Закрию. Чого іменно гідравлічний пілот? Почали розбиратися в питанні. Ем, руль, подрулька, електромеханіка, тримбловська, джондіровська, У Т двісті, У Т триста.
Куча нюансів, куча думок, куча всього. А, вийшло так, що стало питання сіяти буряк, чи поставили автопілота. Треба на автопілоті. І можна було зробити великий об'єм бурака. Починаємо екстрено займатися пілотом, виясняти, а ще подивився хлопці, оці, що я в них брав трактора, вони виставили, що вони тримбловський поклали. Там дуже класна ціна. Почав розбиратися в питанні. Та ціна мені не підійшла. Так, зараз щось подивимося, подивимося, щось загрузимо якісь наші лінії. Почав розбиратися в питанні. Отак. Отак, це були лінії, це ми сіяли. Лінії лишилися, ніде вони не ділися. <clears throat> Кстати, було так, що сіяли одного дня, а приїхали на другий день дважди так було. Чітко попадає сантиметр в сантиметр в свої сліди, нічого ніде не злітає. Центр point сигнал, цей, що стоїть в районі тисячі доларів чи тисячі євро, кому як більше нравиться, плюс-мінус, там не суттєво, я рахую. Тим більше зараз Тримбловський, Центр Point, він іде безкоштовний на період військового часу в Україні. І розблокування під Центр Point, якщо берете нове обладнання, теж зараз іде безкоштовне, а потім в районі двох тисяч євро. Типа це так, так зване відтермінування по тримблах. Умовно кажучи, за дев'ять тисяч доларів можна було взяти тримбла, електромеханіку, нове обладнання, дев'ятсот антена, десять п'ятдесят або сімсот п'ятдесят монітор, ну, він майже той самий, руль, і оце за дев'ять. І потім, коли е, якомога швидше, щоб вона закінчилась та війна, закінчиться війна, тоді треба там в районі двох тисяч євро доплачувати за розблокування під Центр Point. І на безкоштовному можна ходити, питань немає. І ми з цепкою ходили на безкоштовному. А, получається, там питання в тому, наскільки ти швидко повертаєшся знову на ту саму точку. Якщо на безкоштовному з цепкою ми ходили дванадцять-тринадцять кілометрів, він швидко вертаємося на ту саму лінію, взагалі без напрягу. Но під сівалку а, безкоштовні сигнали не йдуть. Хай хто там що не розказує, не працює воно. Треба хоча б range point. Бо кажуть там, я купив гідравлічний пілот, він навіть на безплатному сигналі працює. Та не працює він. Починаєш розбиратися, дзьобати. Спілкувалися з агрономами, з трактористами, з механіками, з продажниками, які продають це все обладнання. Мільйон варіантів, мільйон нюансів. Отак показує, що пілот може функціонувати, і показує, що є зв'язок. Лінії вдарені. Якщо я зараз закрию завдання, Десь зараз ми відкриємо. Відкриємо, відкриємо. Без ліній. Бачите, нема. Нема, нема пілота. Чо нема пілота, бо нема ліній. Чо нема ліній, бо ми ще не сіяли, це заготовки. <clears throat> Тобто куча нюансів. Дуже велика кількість нюансів. І виходить, коли розбиралися в питанні, нічого у нас <clears throat> не вийшло, і ми дійшли до е, гідравлічного пілота. Чого гідравлічний пілот? Гідравлічний пілот, е, він вже заточений під датчик угла поворота кольос. Коли він е, калібрується, він враховує показ. Бо навіть якщо електромеханіка, вона з датчиком угла поворота кольос, все одно е, йому треба заїхати плюс-мінус на лінію, і щоб почати рухатися, щоб антенна зрозуміла, де знаходиться агрегат і куди його коригувати. Тому от я кажу, що е, електромеханіка робить змійку в три поворота, а гідравліка в один поворот. Отак воно і виходить. Вона, ти лиш запустив пілота, ти чуть-чуть починаєш рухатися, вона зразу ловить лінію, виходить на лінію і все, і пішов. Е, Я добавлю нарізки відео, як я знімав, як ми сіяли. Е, Було у нас попало сіяти, коли культиватор, сліди культиватора, поле було м'яке по діагоналі, бо воно з осені було нерівняне. Культиватор по діагоналі, то трактора смикає, так смикає, що та ти що, і він йде собі плаває. Вліво, вправо, вліво, вправо. Пілот коригує, він виконує свої функції. Ну, получається, антенна стоїть на криші, сівалка позаду. Смикає сівалку, особливо там ще під горба. Якщо під горба йдеш, йде пробуксовка трошки трактора і все, і починає його водити. То якби не ідеально. Якщо взяти по твердому піти, е, отак як в нас тут е, холдинг сіє, вони сіють після глибокорихлітеля, то там питань нема. Ну, є ці всі нюанси з заходами, попав, не попав. Ми кидаємо маркер під краєм, щоб зайти в ручному режимі, особливо якщо під горба. Хоча, якщо, припустимо, робимо чотири сівалки обсіву, <clears throat> ти заїжджаєш сіяти, ну, ну, заїжджаєш умовно не на маркер, а включаєш пілота на третій сівалці, він за тих п'ять сорок виходить на свою траєкторію і все, все як треба. Тому, якби, коротше, пілот є пілот, він своїми функціями справляється. А це обладнання нас повністю задовольняє. Що цікаво, в Trimble, припустимо, був би екран більший. Цей, здається, сім дюймів, а той був би десять дюймів. Но в Trimble все нема оцих індикаторів. Нема цих індикаторів. Коли заїжджаєш Під горба і сівалки багато міндобрива, сівалка дві тисячі вісімсот пуста. Ще можемо сипати п'ятсот-шістсот кілограмів добрива. Це так ми більше не сипемо, бо ну, все одно важко розвертатися, є свої нюанси. Хоч і трактор дуже устойчивий. Ну, якщо взяти, що він агрегатуватися повинна ця сівалка з трактором від ста двадцяти сил, а в нас сто десять, то я вважаю, що він на сто п'ятдесят процентів справляється. То тоді не виходить, він руля круте, а щеплення маловато передніх коліс, то він не справляється, то заходиш, виходить, тормозами керуєш, щоб попасти на маркер, і якщо маркера забув опустити під краєм, то дивишся на, на оці індикатори, і по індикаторах ціляєш собі, куди тобі коригнутися треба. Дуже зручно, бо дивитися на екран, де воно пише в сантиметрах і стрілочка, коли ти заїжджаєш, там дивишся за маркерами, там за, за краєм посіяного, не зовсім зручно. Індикатори це все-таки зручніше. Бо я їздив з цепкою трактор ходив, з тримбловською електромеханікою, я з ним їздив. І він ходив, в принципі, на, на безплатному, на тримблові, сцепка двадцять один метр, перекриття метр. Хто там бачив, чи він е- чітко ходить, чи він не чітко ходить. Лінія є. Е- ми пробували на безплатному. Получається, гонка е, була під вісімсот метрів, ми по діагоналі ми з'їжджали з, з маркера. Тобто спутники рухаються, немає ем, геопозиційного сигналу і все. Геопозиційний сигнал — це є центрпойнт. Рейндж-пойнт не знаю наскільки. Ну да, він, мабуть, теж геопозиційний, але в нього менша точність. А безплатний просто по діагоналі трошки з'їжджає. Ну, смотря під які роботи. І тому е, було прийнято рішення, що все-таки має бути гідравліка. Гідравліка краще відпрацьовує всі моменти, краще орієнтується, е, краще реагує на оці петляння, бо електромеханіка, напевно, на петляннях, ну, я думаю, що вона взагалі б не, не розуміла, що робиться. Вона би не повертала угол відносно зміщення коліс, а вона би просто шарашила з краю в край, мабуть, і все. Він то типу калібрується на угол поворота, но він би все одно, все одно би йому треба було, йому було б важче, він би робив добру петлю і прийшлося б ходити по маркеру. Тобто під, під сівалку, я, я чув, коли ми розбиралися, я чув питання, ми на безплатному, на гідравліці, все ходимо, коротше, все чітко, все прекрасно. Починаєш питати тракториста, та хер там прекрасно, керівництво впевнене. Або просто е- ставлять, є John Deere якийсь з сівалками, з гідравлічними пілотами на John Deere.
Вони кажуть, що вони ходять на безплатному сигналі. А що на безплатному? Бо в них е- C F три антена е- розброкована, проплачена, там на п'ять років була в базі, бо трактор куплявся заводським, і воно на п'ять років розблоковане. А Тримбла, е- на кейсові Trimble стоїть по заводу. І вона не розблокована. І виходить, що е, вони попробували на безплатному і безплатному, ніхера. Купляють Range Point, і він по діагоналі оце починає тікати. І вони рішають, що кейс погано сіє, і кейса в бураки не пускають, а в кукурузу, соняшник пофіг. Чи вони вруч... Ні, вони, напевно. Да, кукурузу, соняшник отак, і вони ходять, воно по діагоналі тікає, у них там посівалка, він швидко вертається на своє місце, там зміщення є, там стики трошки не грають попід край, ходять вони оприскувачем потім по діагоналі, а не по тих самих лініях, і їм пофіг. Кажу, а чого не взяти Центрпойнт? А я не знаю. Питаєш, получається, доходиш до е, інженера, який займається питаннями автопілотів, кажу, чого не взяти Range Point? Ну, бо той з безплатним, а цей, типу, що платити тисячу євро. А так, дванадцять тисяч гривень заплатили за Range Point, і всі щасливі. Тому, якби, куча нюансів, толком а, ті, що користуються, нічого не знають. Хто трошки більше розбирався в питанні, там є свої нюанси. Сватали саме топове джондіровське, шеститисячна антена, ю Т двісті, руль, здається, так він називається. І монітор двадцять шість тридцять, по-моєму. І типа все тобі достане. Так там обладнання, монітор беушний, антенна беушна і новий ютеха, там тринадцять тисяч доларів по перерахунку. Ну блін, да, за налічку можна взяти дешевше, але де та налічка? Її нема, вона вже закінчилась. Ера чорного е- ведення бізнесу кінчилась. Все, ми переходимо, все по білому. тринадцять тисяч доларів я гідравліку взяв дешевшу. Тому якби отакі питання. Оці вінницькі хлопці, Центр агросервіс, дуже мені сподобалося. Да, зразу в мене були питання з обладнанням. Все, десять вечора на телефоні, шість ранку на телефоні, всі питання вирішуються. Фільмувалися то, як пропадає сигнал, з тривогами він пов'язаний. Тому, якби так, приїжджав представник Рейвена з Києва, це все діло робилося, тому, в общем, отак. В принципі, я пілотом задоволений. Що я задумав? Ще в чому плюс гідравліки? У мене на комбайні стоїть гідравлічне керування від лазер-пілотів на зерновій жатці. Тобто у мене є гідроблок. Що я задумав? Я задумав, ці хлопці ж вони займаються і ремонтом, і виготовленням проводки.
Е, Ми з ними попередньо проговорили, ну ще ми не займалися цим питанням, ще не на часі. Щоб е, знімаю з фішок екран, ну, монітор, знімаю гіроскоп, оцей, що тут стоїть, модуль, і знімаю антенну. Вони мені роблять комплект проводів під комбайна, щоб м, підключитися туди і там запустити е, пілот. І в мене, якщо у нас все правильно спрацює, то я зможу по своїй кукурузі, що я посіяв, піти по тих самих, е, ну не, не по тих самих, бо ще на захвату, ну ще на кукурузі, кстати, ще на захвату. Та я зможу, по ідеї, піти по тих самих лініях. Ну, навіть хай не по тих самих, в мене є лінія, е, точку А, точку Б вдарив і пішов. Якщо я зможу зробити так, це в мене вже буде е, на зернових, на соняшнику там понятно. Якщо пілот працює, значить працює. І ще й на кукурузі, якщо я піду, де пілотом сіяно, по пілоту буду молотити, це буде дуже сказка. Бо настільки зручно, до зернових чітко в мене лазер і пілот, лазер працює, все веде, все прекрасно. А вже на соняшнику починаєш ловити. І коли ще днем, як днем, а вночі, е- якщо робиш, все одно починаєш більший зазор, а це лишня солярка. А при, при ціні солярки, це і время лишнє, і солярка лишня, все лишнє. Оце я задумав отак зробити. Подивимося, що в мене вийде з цього. По-любому знімлю відос. Так що отак. А, вроді більш-менш напис... розказав. Вставляйте, пишіть коментарі. А, буду старатись відповісти на всі поставлені питання. Ну що, радочок. Певні відхилення є. Так як система дає один дюйм, отак один дюйм і є. То ще набігає відхилення, в залежності від того, як ішов плуг. Діагональ, не діагональ, сівалку смикає. Я так розумію, що в цьому році ні в кого не буде толком адекватний релі під буряк, бо буряк всі вирішили, що будуть сіяти ще взимку. Тобто з осені ніхто не готовився. Вже економічна складова вмішалася і почався буряк. Буряк і все. Е, отут я сиджу, це якраз стик. Оце. Оце стик. Е, він трошки ширший. Е, якщо тут сорок п'ять, то тут сантиметрів сорок вісім. Е, я не взяв рулетку, можна було поміряти, показати наглядно. Він, е, в принципі, чуть коригується временами. Е, має значення е, наклон, куди сівалку теж тягне. Е, головне, щоб не було вужче. Тобто, е, я ловив стик, отут іменно на цьому полі, на такому уклоні, я ловив стик сорок три і ловив сорок вісім, і навіть один раз було п'ятдесят. Бо то, що на краях там е, входи, виходи, доки система виходить, це таке діло. Зараз я перейду на другий стик. Раз, два, три, чотири. Ще не так легко їх знайти. Отут стик. От, ото, отут, по пальцю.
Тут практично ідеально. Там а, чуть-чуть ширше. О, мої пальці побиті. А там далі знов стабільно. Отут чуть-чуть як, як начебто ширше. Отаке антенну чуть коригував на налаштуваннях. Центр, не центр. Зараз десь тут дойду. А, ось знов стик. Тобто, якби абсолютно все адекватно, все нормально. Про систему. Система Равеновська, що не, е, не тримбловська електромеханіка. Тримбловська електромеханіка, руль, який перед очима крутиться. Е, якщо система гідравлічна, вона коригу-, вона враховує покази, оце теж. А ні, це не стик. Вона враховує покази е, датчика угла поворота кольос. Електромеханіка їх, вона типа враховує, але вона на них так не реагує. Отут ще був з маркером. І оцей рядочок, трошки тут є певні нюанси. Того маркер підняли, вже маркером не користуємося. Під краями десять метрів кидаємо, щоб легше було зайти, а, вручну зайти, щоб цей чого. А, сівалка важка, ще не вистачає трошки, не вистачає йому до, до вантаження спереду. Щоб повністю пустити, щоб пілот заходив сам. Електромеханіка, вона і оці входи мої, коли а, трошки стик ширший. Десь я зараз вже дойду до цього. Отут маркер теж жорстоко. А настільки жорстоко, аж ось насінинки зверху. О, тако, тако. Оце маркер робить таке. Зараз загорнемо, щоб все було красиво. Ми несемо відповідальність за, за, за пророблену роботу. Десь тут зараз ми перейдемо в ручний режим, де був ще пілот. Отам вона буде довше виходити на лінію. Для бурака це неприпустимо. Як не крути, як не верти. Так, десь тут, то, тут, то ми різали, різали, різали і перерізали. Ні, брешу, десь це тут вручну було. Ну, почти як на пілоті. Так, туди, назад. Назад. Щас, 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 щас. Туди. Ага. О! Оце, напевно, тут. Хоча ні. Щас подивимося. Ага, ось йшов вручну, а ось йшов по пілоту. Якусь таку хвильку зробило, непонятно. Трактор десь, видно, наїхав на грудку, гіроскоп не вспів. Ходимо шість з половиною кілометрів, більше не ходимо. Це буряк, не надо.
По карбах, якщо дивитися, то в принципі рівненько пройшов, сівалку потягнуло. І щось оцей стик перший після цього поганенький. І все, і далі. А ми це ми вже до той йшли по пілоту, тут краще. Ну, коротше, здалося б лучше, та нема куди. Нормально все. Електромеханіка тримбловська. Оці питання заходу, і коли вона почне, вона ж не знає, чи вона скоригувала вже руль, чи не скоригувала. І е, виходить, що будуть з краю петлі в радках. Да, вроді би де буде струна, буде лінія, но, но буде петля. Для бурака це не підходить. Пос-, ну, е, Центр агросервіс, хлопці приїхали, поставили райвеновську систему, проплатили зразу платний сигнал. Почали сіяти. Наша зона е, у військовий час непридатна для райвеновської п'ятисотої антени, як оказалося. Не буду називати причин. Я думаю, так зрозуміло, які причини. Ну, наша зона непридатна. Тому хлопці е, поняли, в чому проблема. Ми день, день пос-, ходили з цепкою, то було, то не було. Потім пішли сіяти, було, не було. І змінили сам ресівер, антенну, прийомник. Ну, бувають нюанси. Е, вроді би стало чуть краще, но, но по факту теж. То є, то нема тривога і нема нічого. Сигналу нема, тільки е, платного, є тільки безплатний. Хлопці поняли, в чому проблема. Привезли мені Тримбловську триста сімдесят другу, я вже казав в попередньому відео. Все, підключили, він зараз безплатний, Центр Point е, від Тримбла. Під час е, військового стану Америка нам дає, так сказати, дотацію, дає нам безплатний сигнал. Ходить прекрасно. Ну що, струна, да, є таке, якщо дивитися відхилення. Якщо ми натягнемо зараз леску на сто метрів, ну, буде кілька відхилень, але вони невеликі. Він зараз коло стовба пройшов, якраз пройшов. Зараз дойде, то покажу сам трактор. Одним кадром вже. Тому отак. Тримбловська антенна. Отак, вже без маркера навіть. Стики тримає. Не побачимо, може рядочки побачимо. Наверно, не побачимо, я потім вийду, покажу. Коротше, е, що цікаво, без маркера. Е, оту крайню сек, ну, секцію, яка йде коло маркера, вона краще сіє, бо нема вдавлення ґрунту. Тому якби маркер не напряг опускати, але так краще. Краще, виходить, ефективніший посів. Тому отак. Сіємося. Сигнал є, все чітко.